Чергове вбивство бізнесмена. Цього разу від рук кілера загинув підприємець з Криму, директор однієї з приватних будівельних фірм. Увечері жертва разом із своїм другом зайшли до одного з магазинчиків в селі Кіпарисне поблизу Алушти. Коли бізнесмен вийшов на вулицю, на нього напали.
К нему подбежал э, неизвестный человек в куртке с капюшоном, накинутым на лицо, на голову, с закрытым лицом, и несколько раз э, выстрелил в человека.
Як встановили експерти, бізнесмен загинув на місці від отриманих травм. Слідство також встановило, що найімовірніше кілер стріляв у свою жертву з пістолету дев'ятого калібру.
На месте происшествия в ходе осмотра были выявлены вещественные доказательства, в частности, э, гильзы э, были изъяты калибра э, девять миллиметров.
Наразі триває слідство. Основна версія вбивства – підприємницька діяльність кримчанина. У загиблого залишилося четверо неповнолітніх дітей.